Редмі 9C, такий темно-синій колір в наявності, ціна 2400 з відбиточком пальця, без різних дефектів по телефону, мікророз'ємчик, ось такий по стану обод. Екранчик у гарненькому стані, поклеєна гідрогелева плівочка, ще в більш-менш адекватному стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, про телефон 9C має NFC, тобто можна розраховуватись ось так, як картою, 32 ГБ внутрішньої пам'яті телефону, встановлений 10-й Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок, мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Зараз відкрию, покажу ще камеру. Камера ось така доволі непогано показує для такого телефончика. В принципі, нормально. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю.